Яким буде курс гривні на кінець дві тисячі шістнадцятого? Думки експертів розділились від невтішних прогнозів про стрімке падіння до значного зміцнення. То що ж буде з нашою національною валютою восени? Своїми думками з цього приводу готовий поділитись президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. Це програма «Експертна думка». Мене звати Влад Волошин. Приєднуйтесь. Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Часто в цій студії ми з вами зустрічаємось з приводу розмов на рахунок нашої національної валюти.
Ну, може, не так часто, це теж добре.
От що з нею? Не так часто?
Да, вже, ну...
Ну, раз в квартал.
О, слава Богу.
Це часто.
Слава, слава Богу. <laughs> Аби, аби не раз в тиждень.
Це хороший показник для валюти, так?
Хороше, хороше. Ну, як ви знаєте, якщо б кожен тиждень зустрічались, то не дай Боже <laughs> в нашому житті.
Угу. Так. Отже, одні експерти заявляють про те, що гривня міцнішатиме, інші заявляють про стрімке падіння навіть до тридцяти п'яти гривень за долар. Ой.
Що буде, ніхто не знає.
Качелі.
Ні, ну, звичайно, качелі, ну, тим паче.
Угу.
Хоча, звертаю вашу увагу, якось люди вже почали менш спокійніше реагувати. Оце вже, ну, я думаю, знаєте, набридло. Ну, вже все-таки більше трьох років кожен <laughs> раз одне, друге.
Так.
Я думаю, що якась частина українців вже, та нехай воно хоч валиться і валиться, вже достало.
Угу.
Ні, ну дійсно, сьогоднішній момент, ну, якщо ви звертали увагу, навіть от недавно працівники Національного банку теж говорили, ну, фактично він що сказав, що можливо все, що завгодно з курсом, але що буде, ми все одно не знаємо. Ну, дійсно, немає, тому що говорить, ну, можливо, буде стабілізація, але може бути і девальвація. Може бути девальвація двадцять відсотків, а може і не бути девальвація. Тобто, вибирайте любе. Ну, немає, однозначно.
От така позиція Національного банку України. От просто існує думка, що нинішня девальвація штучно створена Кабміном.
Ні, вона не що. Ні, дивіться, все дуже просто і дуже, дуже примітивно.
ен бе у.
Я вже багато разів навіть розповідав.
Угу.
Дивіться, дев'ятого, якщо згадайте, дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Гонтарева зробила чергову, ну я вже не важко сказати, на двадцяту, п'ятнадцяту помилку. Ну я розумію, що не особисто вона, а її працівники, які під контролем. Національний банк викупив шістнадцять цілих дві десятих мільйона доларів. Ну не знаю, весь ринок говорив, не треба, не треба, не треба. Я хочу. Ну, вона хотіла показати перед всім, що вона може викуповувати валюту, що ситуація добра.
Угу.
В результаті вона спровокувала девальвацію гривні. Навіщо було робити? Потім десятого її просили, умоляли, говорить, пані Гонтарева, проводь інтервенцію, поки, ну, поки ситуація тільки пішла, знаєте, вогничок тільки розгорівся, раз і потуш.
Викидай валюту на ринок.
Ну, хоча б от вона продала п'ять мільйонів, заспокоїлася. Знаєте, от, от що називається, шістнадцять купила, ну п'ять, не треба, ти заспокой ринок. Вона стала позом, я нічого робити не буду, я тут, у нас ринок. Е, ну, дождались, поки курс, звісно, взлетів. Вона після цього вийшла, там продала тридцять, сорок, зараз, ну, сто, взагалі вона продала десь сто п'ятдесят мільйонів. От получила шістнадцять купила, сто п'ятдесят продала. І доларів, звичайно.
Доларів.
Ну, я розумію, <laughs> що хтось скаже, це умисно. Ну, не, не впевнений я, що це умисно, я скажу, це бардак. Це просто нерозуміння, що за чим робити. Хоча, звертаю увагу, Стельмах такі ж помилки теж робив, було. І попередники теж робили. Це не скажу, що це тільки заслуга. Uh-huh. Але от, ну, менше їх треба робити. Ну, ви ж бачите, що це робити. От е, трапила ситуація, раз виправили, раз виправили. Тим паче, що були такі моменти, ну, вже, напевно, пам'ятаєте, от в травні були такі моменти, коли теж так коп, і там своєчасно Нацбанк вийшов, хоп, і все спокійно, все заспокоїлось, якось спокійно, ніхто й не згадав. От що значить зробити правильно і неправильно.
Е, знову ж таки, продовжуючи тему Кабміну ен бе у, за словами економістів, наразі в Україні навпаки є низка об'єктивних чинників для зміцнення гривні. Такими запланованими діями, в принципі, от таким штучно створеною девальвацією, владні структури намагаються підвести курс від закладеного бюджетній резолюції на сімнадцятий рік, двадцять сім і два.
Ой, да ні, ні. Ну, по-перше, ну давайте звернемо увагу, що бюджетна резолюція навіть Верховної Ради не була прийнята, вже на то пішло.
Угу.
А по-друге, ще раз повторю, бюджетна резолюція можна закласти навіть сорок сім, можна сім, можна нуль, можна що хочете. Це розрахунковий показник, який використовується для розрахунків показників державного бюджету. Тобто, звертаю вашу увагу, на дві тисячі п'ятнадцятий рік бюджетна резолюція була закладена сімнадцять. От хто це пам'ятає, крім мене? Ніхто.
А от ви сказали, тепер всі будуть знати.
Добре. Тепер будуть всі знати. А який курс був? Я просто показую, що було. Тому що на шістнадцятий я вам зараз скажу, на шістнадцяте двадцять два.
двадцять два.
Два. От закладено.
А курс двадцять п'ять. Ну, двадцять чотири.
Ну, вони скажуть, а може в кінці року буде двадцять два. Ну, рік же не закінчився, так то вони, тут, пам'ятаєте, я не можу сказати, що, а може, от двадцять два буде в кінці року і все. А ви, я ще раз кажу, що ці показники ніякого значення. Ну, просто ви зрозуміли, коли бюджет розраховують, там є частина а, зовнішніх боргів, вони в валюті. Для того, щоб їх, а бюджет весь в гривні, ну так, щоб його перерахувати, треба якийсь показник. Вони говорять, ну давайте візьмемо так званий консенсус-прогноз.
Угу.
двадцять сім. Ну, консенсус-прогноз може бути двадцять п'ять, двадцять вісім. Це просто один з показників, який в випадку, ну, зміни ситуації можна перерахувати. Це не сам, тому що бюджет – це окремо, проект – це трошки окремо. Це дві великі різниці.
Чи є зараз е, можливість, точніше, потреба записатися валютою? Чи потрібно це робити? І давайте...
Ну, що у вас гривня є, запасайтесь.
Угу. Треба, так?
Якщо немає, що ви запасаєте. Ні, ну ситуація дуже проста. Ну, на сьогоднішній момент, я думаю, більшість українців зрозуміли, що зараз така ситуація, що у вас десь половина <laughs> заощаджень повинна бути в валюті, половина в гривні. Ну, і в валюті якби все теж недоцільно, і в гривні все недоцільно. Ну, я говорю, половина-половина – це як база. Будь ласка, можете сімдесят п'ять в валюті, може вісімдесят п'ять, можете дев'яносто в валюті, десять, можете навпаки. Оце вже те, що називається структурований продукт. Це ви, ви ж самі там дивитесь, як вам краще. Золото придбали сюди. Це вже ваша ситуація.
Ми продовжимо розмову з Олександром Охріменко в нашій програмі «Експертна думка» за мить. Не перемикайтесь.
Отже, продовжуємо експертну думку. Це експертні думки президента Українського аналітичного центру Олександра Охріменко. Так от, е- у нас є питання на сайті «Обозріватель», тому що, крім супутника, нас дивляться ще й в інтернеті, відвідувачі і читачі сайту «Обозріватель».
Це добре.
Деякі питання ми вже обговорювали. За яких умов гривня почне зростати, запитують глядачі.
То що револьвувати чи в яку сторону зростати?
Ну, от пишуть, зростати.
<laughs> Зростати. Ну, девальвацію ви самі бачите.
Укріплюватись, укріплюватись.
Укріплювати друге діло. Все дуже просто. Для цього треба як можна більше грошей від гастарбайтерів. Ні, ну дійсно, сьогодні.
А, так, тих людей, які працюють за кордоном.
Ні, дивіться, ну можна.
Вони наш порятунок єдиний.
Ні, вони зараз на сьогоднішній день на порятунок. Ну, от дивіться, беремо сім місяців, платіжний баланс.
Угу.
То інформація на сайті Національного банку. Мене поражає, що Національний банк сам не дивиться, що в нього написано. Там все написано, от зовнішня торгівля, мінус два мільярда, тобто на два мільярди більше заплатили. Е, що стосується інвестицій, мінус один і сім, що ви так зрозуміли, це називається заплатили іноземцям. Ну, всі, це бізнес, всі мільярд сімсот віддали. Що стосується так званої ці ж красиві прямі зарубіжні інвестиції, ну там трошки менше, там мінус.
Ну, остарбайтери.
Ні, це прямі зарубіжні інвестиції, це якраз там вісімсот, а гастарбайтери плюс чотири мільярди. Молитись на їх треба.
чотири мільярди доларів.
Да, ну це вони називають, дивіться, воно звучить, звісно, гастарбайтери, згідно балансу написано, приватні е, валютні перекази. Ну, ви самі розумієте, що це вважається, це всі гроші, які uh-huh. приходять в Україну, офіційно, повторюю, чотири мільярди – це офіційно. Що завезли десь в гаманцях, це, звичайно, ніхто не рахує, а це що прийшли? Через платіжні системи, через рахунки. Ну, от е, вам м, платіж прийшов, а Національний банк це все бачить, все враховується. Да, ви могли забрати цю валюту і собі залишити валюту. Це, можливо, ви могли зразу їх поміняти на гривню, це вже, ну, ваше право, але валюта зайшла в Україну, тому що, як би там не було, чотири мільярди – це от фактично реальні гроші і ще валюта, яка прийшла в Україну. І завдяки цій Україні ми отримали платіжний баланс за сім місяців плюс п'ятсот мільйонів. Не було чотирьох мільярдів, було б мінус там ой-ой-ой.
Угу. Тобто, все ж таки, українцям, які за кордоном, ми маємо дякувати, причому.
Ну, а тільки на їх вся надія. Ні, то я вам говорю, що дивіться, по результатам року, скоріш за все, зовнішня торгівля буде в великому мінусу. Ну, ми ще ж газ не купили, ви самі розумієте. Уже два мільярди, це ж без газу. Зараз почнемо газ, вугілля купати, крик, буде істерія, всі винні, ніхто не хоче. Але мінус буде, тому що, ну, <laughs> газ без, без валюти не продають.
Угу.
А гастарбайтери все-таки надію, що до кінця року ще хоч мільярда три підкинуть. Ну, це так, хорошо б чотири, ще б краще п'ять.
Угу.
І тоді б дійсно ми мали, тому що на сьогоднішній момент, ну от, е, оце все, от ми влітку чого і спостерігали ревальвацію, завдяки грошам гастарбайтерів. Це дійсно реально.
Тільки вони.
Ну, вони ж присилають гроші, вони, а тим паче ці ж гроші в, в, в
Ну, ви, ну, офіційна інформація чотири мільярди. Чи можна вважати, що таких мільярдів десь вісім, просто ще половина не облікована?
Ну, дивіться, є така оцінка, яку зробила Міжнародна організація міграції, оцінка, що вони опитування зробили. Ну, от до цієї цифри можете додати приблизно сорок відсотків.
Не більше. От вони порахували, ну, вони порахували шістдесят відсотків офіційно, сорок відсотків неофіційно. Ще раз говорю, це така оцінка опитування, то вони прикинули, що сорок відсотків приблизно.
Мільярд шістсот мільйонів.
Десь приблизно, да. Ну, знову ще раз говорю, що ви самі розумієте, порахувати важко, але вони прикинули, що десь так, ну, можливо, тридцять, <laughs> можливо, сорок.
Про те, чи варто запасатись валютою, ми вже говорили з вами, про те, варто, ви сказали, якщо є гривня.
Ну, якщо є гривні, ні, ну що за, якщо у вас є гривні, ну, якщо нема гривні, ну, куп, ну, от ви ж ви бачите, що ціни ростуть. Який зиск? Ну, от є в людини там п'ять тисяч гривень. Ну, що ви виграєте? Ви, ви лучше купіть те, що вам треба на зиму. Оце дійсно, тому що ціни ж потім зростуть вище. Це ж теж ситуація.
В яких межах буде коливатися курс долара цієї осені, за вашими прогнозами? Таке пряме питання.
От якраз відповідь красива, від двадцяти п'яти до тридцяти. Ну, дійсно, ніхто не знає. Ну, я ще раз говорю, дивіться, ну, саме бачите, що було спокійно, потім злетіло двадцять. От е, трошки вчора є така надія, почалася ревальвація, пару копійочок знизилося, да, вісім.
На вісім копійок.
Ну, є, от будемо надіятися, що сьогодні ще буде ревальвація, післязавтра. А якщо не буде? І це знов-таки, зараз зробить Гонтарєва ще одну помилку, раз, знов тридцять, потім раз, двадцять дев'ять. Як тут прогнозувати? Ну, неважливо.
Ми продовжуємо нашу розмову в експертній думці. Не перемикайтесь, це Чорноморська телерадіокомпанія. Дякую, що з нами. Олександр Охріменко, гість нашої програми, президент Українського аналітичного центру. Ми говоримо про курс долара. Євро не чіпляємо.
Та євро воно ніякого відношення немає, вона ж через крос-курс перераховується.
Хоча, в принципі. Фактори. Ем ве еф не дав Україні гроші. Впливає на курс.
Не впливає взагалі. Ну, от вроді би ем ве еф там тепер чотирнадцятого числа збирається розглянути.
Угу.
Звертаю вашу увагу, що ем ве еф надав гроші у дві тисячі чотирнадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому, а девальвація яка була? Ага. Ну, якщо впливав би, так у нас не було б такої девальвації, то вийшло, е, от останнього року нам ем ве еф гроші не давав, ми навіть ревальвацію бачили, бачите? А тоді він давав гроші, девальвація. Ні, не впливає взагалі. Гроші гастарбайтерів впливають.
Наш ем ве еф – це наші українці за кордоном.
Ну, може так.
<laughs> Е, також не варто, напевно, скидати з рахунків і там розмову про повномасштабну війну, яка вплинула на
Не знаю, я якраз це скидаю. Ну, я, звичайно, як більш економіст, але знаю одне, що дійсно для генералів, які стоять біля військових тендерів, вони будуть постійно вам це говорити, тому що ці розмови абсолютно пусті, ніякого відношення не мають до реальної ситуації.
угу.
Одна мета – збільшити військовий бюджет. Ну, ви самі розумієте, що відкати хороші, грошей хочеться більше, вже говорять, треба сто двадцять п'ять мільярдів, а тепер відніміть від сто двадцять гривень, а тепер відкати відніміть сімдесят п'ять відсотків.
гривень.
Уявляєте, скільки у нас буде мільярдерів по результатам оцього успішного нашого захисту?
Ну так, нові марки авто з'являються на вулицях.
О!
Бентлі.
Да, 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 да. Оце якраз приклад, <laughs> для чого ці розмови про війну.
Так. Електронне декларування, його запуск.
Ну, це, знаєте, так сказати, посміялися разом, посміємо з усіма. Свій час я навіть відео зробив, звертаю вашу увагу. Ну, ви як собі уявляєте? От дивіться, скільки було розслідувань журналістських, скільки ловили різних там міністрів, замміністрів, губернаторів.
Показували їх маєтки, статки.
Гроші в банках, не в тих, що...
І, да. І ви хоч одного от пам'ятаєте, щоб хоч когось наказали.
Угу.
Ні, якісь сошки маленькі, там, знаєте, учителів, що там хабарі брали. Оце це да, оце да. От те ж саме, це декларування. Звертаю вашу увагу, у нас це декларування, ну, не в електронному, паперовому вигляді, працює вже більше дванадцяти років. Закон про боротьбу з корупцією ще Кучма прийняв. Ви знаєте, що з часів Кучми ми з корупцією боремось. Боремось, боремось, ну що з корупцією ніяк. Це фікція саме звичайна, тому що в Європі вважається так.
Угу.
Там стоїть все на стукачестві, що от ви стучите на сусіда, ну, доносите, і от...
Шестерка.
Да, ну у нас, розумієте, ви можете постучати, але якщо ваш сусід міністр, ну, в лучшому випадку у вас та нічого не буде.
Хату спалять.
А в гіршому випадку можуть посадити. Ви ж поважну людину зобразили.
Угу. Недоторкано.
Ну, вона точно недоторкана, вона свята. Ну, як можна людина, яка бере хабарі і ще працює в міністерстві, вважати корупціонером? Він же бере не для себе, він же бере для розбудови держави, він же реформатор.
Ну і е, існує така думка, до чого я, в принципі, схильний найбільше в Україні завжди, так? Як тільки осінь, все, долар зростає.
Ну, це сезонний фактор впливає, ну ви ж самі розумієте, газ купувати треба, вугілля купувати треба, це імпорт. Крім того ж, ви ж не забувайте, що бізнес, як правило, дійсно в кінці року хоч трошки активізується. От на сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, є, ну, купують, дуже хочуть куп... і купують, і будуть купувати фармацевти, тому що зростає виробництво, а сировина. Навіть оці, які виробляють наші меблі і одяг, говорять, фурнітура ж, ви ж вибачайте, це ж імпорт. Ну, не говоря вже там ламінати всі. Це ж хімія, говорить, ну як, говорить, я можу ламінат, навіть якщо я тут куплю, хімія ж то, <laughs> і десь ціна ж то з долара. Так що тут пряма залежність.
У нас персики з Греції возять, що тут говорити в магазинах.
А персики повинні зберігатися, у нас вони погано зберігаються. У нас яблуки вже частково є українські, слава Богу.
Картоплю з Єгипту.
Ну, вони майже не возять, у нас картопля своя, у нас буває возять з Туреччини морковку, а це буває.
Ну, просто я, я, я чому так знаю, тому що є один з там супермаркетів, де ти заходиш, там прапорець висить, з якої країни товар, так Україна, ну, відсотків десять, все.
Да. Да, да, буває, буває, буває. Ну, саме цікаве, що я так думаю, це нічого страшного. Хай возять, головне, щоб воно, скажімо, було нам на користь. Це не проблема.
Угу. Е, ми говорили з вами, і ви говорили про те, що там Гонтарєва ті чи інші неправильні кроки робить. Давайте наприкінці нашої програми, все ж таки ви як експерт, що потрібно зараз, як обходитись з нашою валютою правильно?
Ну, правильно я говорю, дивіться, є от, ну, так звані валютні інтервенції, своєчасно їх проводити. От є проблема, проводити, не, не ждати проблем, проводити. І тоді я ще говорю, що от дивіться, за всю, ну, от, за останні там роки, ну, навіть рік, дійсно були моменти, коли Гонтарева своєчасно проводила інтервенції. І от так раз-раз затихає все-все. Просто от треба своєчасно, да, ви куповуєте валюту, якщо бачите, продавайте. Але от це треба дуже-дуже уміло робити. І, ну, є ще така ситуація, це своєчасно забирати надлишок гривні з ринку. Ну, це там є свій інструмент через депозитні сертифікати. Знов таки, ну, майже тиждень не забирали з ринку. Ну, хто ж таке робить? Ви ж бачите, ну, заберіть лишок гривні, не треба її.
Так.
Оце є, оце є цим важіль. Ну, от ми говоримо, монетарне управління курсу. Так це ж є.
Регулюйте скільки гривні, регулюйте скільки валюти. Ну, такі качельки, ну така робота Національного банку. За це, як сказати, він існує.
Ну і ще скажіть, будь ласка, чи дійсно, от має чотирнадцятого вересня, здається, так ви сказали, має ем ве еф там засідати, приймати рішення. Чи ми отримаємо цей транш?
Ну, можливо, отримаємо, але я ще говорю, що ніяк не вплине на життя українців. І ще говорю, що ну, от я пам'ятаю, що коли перший транш транш дві тисячі чотирнадцятого року отримав, там така була, о! А я запитував, цікаво, а говорить, а отдавать как будем? Пам'ятаєте, коли Матроскін говорив, кредит от долг отдавать нужен.
Угу.
От, чесно говоря, сьогодні момент теж, от, да, зараз буде е, сплошна ейфорія. Нам дали кредит, а запитання, а віддавати? От ми зараз вже тринадцять мільярдів заборгували. Долар.
Віддавати будуть ті, хто працює за кордоном.
Е, ну, це я думаю. <laughs> Ой.
Хоча вони також створюють продукт там в тих чи інших країнах і допомагають Європі, європейським країнам.
Да, створюють, але, але знаєте, це ви поради, це, це, я думаю, це ми порадили нашій владі, що ті, що працюють за кордоном, виявляється, що може в них забрати гроші і буде за що, що віддавати.
Уявляєте, що почнеться, якщо ще й в тих почнеться?
Уявляю, що потреб. Ну, в нас же ж люблять так, знаєте, що, а давайте проведемо реформу. О, так людей там гроші є, а давайте відберемо.
Ну, от газ для автомобілів пішов в ціні вверх.
Та все. Ну, скажімо так, сам по собі ще раз говорю, кредит ем ве еф – це не допомога, це звичайний такий піар-ход. Він, я ще звертаю, він для економіки України взагалі не потрібен. Я розумію, для політиків. І от те, що у нас політики ніколи не задаються питання, як віддавати, це дуже прикро. Тому що, чесно говоря, ну, тринадцять вже невідомо, а якщо ми п'ятнадцять або сімнадцять віддати, як доларів, це не гривень.
Угу.
ем ве еф не хоче, не хоче брати, не хоче брати гривні, треба і гривні віддавати.
По чуть-чуть. По чуть-чуть.
Так теж брати те чуть-чуть, да, да, чуть-чуть, три, десять, двадцять, отож наша гора.
Два, потім три. Як кажуть, поживемо, побачимо, прогнозу як такого немає, ну там приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за долар.
На жаль, так це є прогноз. Не, ні, відомо одне, не для валютних спекулянтів роздор, розхом, по який хочеш.
Найкращий час.
Грайте, грай краще, грайте, тільки не програйте.
Угу. Це була експертна думка, друзі, в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Маєте гривні, купуйте долари бігом і швиденько.